Отже, не затримуючись, вам одразу представляємо нашу наступну гостю, з якою зараз будемо говорити про, ну, насправді, про важливі психологічні теми, психічні теми, які зараз дуже важливими і актуальними є, мабуть, абсолютно для кожного мешканця України, та й, в принципі, і не тільки. Отже, раді вітати в нашій студії Ганна Вошколуп, доцент кафедри психології та педагогіки університету імені Альфреда Нобеля, гештальт-психотерапевт. Вітаємо.
Вітаю.
У нас сьогодні тема щодо того, як зберегти свій спокій у часи невизначеності. У нас зараз якраз такі важкі часи для нашої країни, на жаль, для всіх українців. Що потрібно, наприклад, найперше пам'ятати і знати про ось це питання?
І наскільки взагалі зараз питання невизначеності для українського суспільства і для нас є насправді актуальним? Тому що, можливо, ми не завжди можемо правильно це сформулювати і зрозуміти, що це у нас є якась певна проблема саме в цьому плані.
Дякую за запитання. Насправді, якщо говорити про невизначеність, то можна сказати, що сама невизначеність, вона не виснажує, а виснажує оце постійне відчуття небезпеки, коли ми тримаємо, да, щось, намагаємось тримати під контролем, да, і оце тримання під контролем чогось, воно виснажує. Да, і ми завжди в такому тонусі знаходимося, м'язовому тонусі, бо ми чогось чекаємо.
А от як можете пояснити, як саме цей ось режим очікування впливає на нашу нервову систему і психіку?
Ну, в принципі, сам режим очікування, як я вже сказала, да, що м'язовий тонус, напруження, да, коли ми чогось чекаємо, він впливає на весь організм. Да, включається симпатична система. І якщо говорити, що ми знаходимося в такому режимі, коли ми чогось чекаємо і ми не можемо знати точно, да, ми не можемо проконтролювати все, що відбувається навколо, то я думаю, що важливо собі допомагати саме тим, що ми можемо взяти якісь такі якірці, які ми можемо контролювати. От це така класна опора, що коли ми можемо написати собі і взяти до уваги, що саме я можу контролювати. Да? І це прям дає опору і знижує трошечки рівень тої тривожності, коли є люди, які зараз ведуть такі щоденники, прям записують, знаєте, такі нотатки, де прописується, що мені потрібно сьогодні зробити. І взагалі зараз люди, які багато працюють і заповнюють свій там щоденники, блокноти, це дуже допомагає, це прям дає опори, що я раз там повикреслював, повичоркував, якщо в мене повний запис, я вже можу контролювати своє життя. Да? От прийшли до мене люди, да? Прийшли гості, так, все, отут, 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 отут. І це прям дає такі класні опори, коли я можу виконувати свої щоденні ритуали, Та це також дає опори. Це те, що я можу контролювати. Можу контролювати, брати відповідальність за своє життя, за свій стан здоров'я, там, за те, з ким я...
Ну, за якісь дії певні, які я роблю, так?
Да, за те, що я можу контролювати. І оці ярлички, які люди зараз виконують, да, раніше це могло виглядати там, ще до війни, що це така якась людина педантична, на що тобі знати, давай. Ми взагалі, психологи, могли залишити людину у невизначеності, подумати. Там, да, там що сталося, і ми такий раз залишили людину подумати. Залиштесь з цим, подумайте, психіка там все переварить, перетравить, на це потрібен час. Зараз ми навіть такого не робимо. І зараз що важливо, от навіть такі фрази, ну, колись зустрінемось, але згодом зустрінемось, вони <laughs> погано працюють.
А мені теж останнім часом вони перестали подобатися.
Да.
От я по собі чомусь от всередині це відчуваю. Мені якось вони дискомфортні чомусь.
Потрібно прямо знати точно час, дату, сеттинг, скільки, коли, чого, і це прям реально допомагає.
Так.
Навіть ми, психологи, коли говоримо про те, що от ви збираєте групу або запрошуєте людину, скажіть, пропишіть повністю регламент, і тоді людина менше буде тривожитись, вона прийде, і вже в неї буде базово трошки легше їй, тому що в нас багато фонової невизначеності, да? Ми не знаємо, коли що трапиться, да? Як скоординується наш день у зв'язку з зовнішніми обставинами. Тому дійсно, якщо ми будемо більш організовані в своєму житті, да?
Чіткими, розпланованими.
Да, то це буде підтримувати, оці маленькі ярлички, вони будуть підтримувати, виходячи з зовнішніх обставин, які на нас впливають.
От я можу підтвердити, дійсно, особливо щодо нотатків, це прям про мене історія. У мене постійно, у мене в телефоні, в нотатках постійно те, що я повинна зробити до виходу з дому, о котрій я повинна вийти, щоб я точно не пропустила.
Пишеш? Ну, я отут записую собі все, тому що, да.
Я навіть прописую собі слово годинник ввечері, щоб точно поставити собі нагадування, щоб я прокинулась о тій годині, о котрій мені потрібно. Тобто я можу прописати навіть те, щоб я поїсти не забула. Навіть таке я можу прописати. З мене мої родичі іноді, ну так, вони не глузують, так, але вони кепкують трошки, вони не розуміють до кінця цього.
Кепкують?
Можливо, у них це на автоматі все відбувається. У мене ні. Мені потрібно чітко слідувати якимось інструкціям, які
Це коли в тебе почалось?
я не знаю, скільки себе пам'ятаю, у мене завжди були якісь блокноти, потім я вже перейшла в нотатки в мобільному телефоні, бо це так набагато зручніше, цей блокнот з собою носити незручно.
Угу.
Але, ну, я не знаю, скільки себе пам'ятаю.
Зараз просто дуже багато інформації, насправді, зовні. Сміттєвого, ну, такого сміття інформаційного, да? Ну, правда, дуже багато. І якісь з цього сміття ми дійсно до нього можемо прилипати трошки, да? І крутити собі в голові, тобі ж, ну, і не відпускати. От Коли людина буде почувати себе легше, да? Коли вона може щось відпускати, відпускати інформацію, відпускати стосунки, ставити крапку. І зараз дуже багато на чому ми не можемо поставити крапку і відпустити. Щось є, що постійно тримає в напрузі, знову ж таки, зовнішні обставини. Да? І от дуже допомагає, коли я можу контролювати і поставити крапку в чомусь, да, там, завершити, поставити. І ще, так як в нас дуже багато зараз всіляких думок, питань, проблем, ну от навіть в нашому особистому житті, тут іще зовнішньо. І те, і те, і те, і тут така інформація, тут така, тут ще щось сталося, тут. І у людини дуже багато неперетравлюваних емоцій, які залишаються. Навіть якщо ми, типу, їх ну, говоримо, що ні, я на це не звертаю увагу. Але ж коли ти проходиш поруч і чуєш реальний вибух, да, або ще щось, да, людина йде, продовжує йти далі. Скільки таких історій, да? Там десь був вибух, в принципі, розрядка відбулася, і людина пішла далі. Але і нібито люди говорять, ну а що, ну і пішла я далі, ну а що я буду тривожитись?
Але
Але все рівно, все, що з нами відбувається із усіх відносин, з якими ми зустрілися ну, там, напередодні або в цей день, це все викликає емоційні переживання, і людина не в змозі насправді все це перетравити, бо зараз дуже багато цих різних інформаційних штук, які впливають на наш емоційний стан. І людина може ходити і щось тримати, окрім м'язової напруги, вона може щось ще тримати, ну, реально із думок. Думок, які і емоційно в чому застрягати. При цьому життя продовжується, є якісь зобов'язання наші, і важко сконцентруватися на тому, а що мені потрібно сьогодні взагалі зробити, да, і тому так допомагають нотатки, що я можу і виділити головне з того всього, що мене оточує. Бо є люди, які в них просто сама увага розсіюється. І як людині виділити головне? Це як можна читати, ну, певну якусь інформацію, да, і друковано, і як от ми вчимо дітей, да, та й дорослі так роблять. Вони виділяють головне з тексту. Да? Про що цей текст? Виділяють головне. Отак і в житті дуже багато інформації, нам потрібно виділити головне, вбудувати це в свій графік, да? І тоді це те, що я можу контролювати, на чому я можу сконцентруватися, і моє життя буде більш визначеним.
Ну, от я собі так це пояснюю, що я всі свої якісь повсякденні справи виписую і залишаю, дозволяю у моїх думках залишитись якимось особистим переживанням, особистим відчуттям, почуттям, тому що там, да, про свої почуття я точно не забуду, я точно згадаю там, зателефонувати тому, кому мені важливо зателефонувати, так, то я залишаю це все на папері або, як у моєму випадку, в телефоні.
Кому треба?
Можна ще зробити ритуал, якщо хтось не любить виписувати, да, бо це також можна запропонувати. Взагалі, якщо говорити про сім'ю, то сімейні ритуали, вони дуже важливі, і це взагалі ознака того, що сім'я є. Якщо ми підтримуємо ритуали, знову ж таки про ці ярлики в час невизначеності. По-перше, ми всі бачимо картинку зовнішню через свій внутрішній стан. Ну, умовно, от який мій внутрішній стан, так я і оточення і бачу. Да? Що люди злі, да, це я зла. Ну, я можу думати, що всі такі зараз похмурі, таке життя, тому що в мене такий стан.
Відповідно, так.
Ну, умовно, якщо ми будемо з кимось спілкуватися, організуємо собі зустріч, наш стан може змінитися, і ми можемо по-іншому дивитися. Тобто ж, коли ми розширюємо своє коло, да, то ми можемо дійсно побачити більше, бо світ безмежний по можливостям, але для цього потрібно організовувати цю безмежність собі, щоб я побачив ці можливості, щоб я зустрівся з кимось, да, поспілкувався, і в мене розширилось моє бачення. З цим всім можна йти до родини, да, до своїх близьких і створювати ритуал, тому що перша опора – це, ну, хто я є, да, на тут і зараз, як я себе почуваю і хто мене оточує. Є близьке коло, да, і більш ширше коло. От близьке коло – це родина. Можна створити такі ритуали, є хтось відповідальний за ці ритуали в сім'ї, зазвичай, да, там хто підтримує ці ритуали, в яких можна створювати такі бесіди, в яких можна було б щось перетравлювати, да, щось систематизувати, планувати, перетравлювати. І це може бути і сімейні вечері, хоча б раз на тиждень, там, якщо не виходить, або якийсь чай, або кава зранку, коли ми або налаштовуємось на день, або завершуємо день, кому як запотрібно. І от такі ритуали, вони допомагають промовляти вголос те, що знаходиться в нас всередині. Ми можемо це виписувати, да? А можемо промовляти вголос, для того, щоб ми самі себе почули.
Ну, це як своєрідна терапія така, да?
Да, да.
От коли ми в сімейному колі.
Промовляти вголос.
Ви сказали про ритуали, я подумав, та, понятно, зрозуміло, там вечеря або там сніданок, всі там разом, то так. А для мене, я подумав, так, значить, для мене такий класний ритуал, особисто для мене, коли мені треба чуть-чуть видихнути або після важкого дня помити посуд. От реально, <laughs> я все, я відпочиваю, коли я це роблю, я такий замаханий іноді. Ну, приходиш додому, І все. І мені легше стає. Це для мене, особистий для мене ритуал, щоб трошки скинути з себе. Я можу поговорити, там, про щось проспівати про себе в цей момент, там, телек десь працює. Ну, от реально, да, це працює.
А для мене, до речі, я також от зараз зрозуміла, для мене це вмитися, змити з себе повністю сьогоднішній день, сьогоднішні якісь події, які відбувалися, негатив, позитив, неважливо що, стати просто нейтральною, ніби як з нуля, да, запустити себе.
Те, що, да. І так легше, і так легше. Скажіть, будь ласка, от у мене виникло питання от щодо тези, що тривожність – це нормальна реакція, що ми обговорюємо, да? Але вона може стати надмірною, якщо намагатися все дуже надто сильно контролювати. Чи є тут дисбаланс якийсь або зіткнення ось цих інтересів, коли начебто ми і намагаємося тримати все під контролем, але якщо ми занадто цьому надаємо перевагу, то це може навпаки ще й зробити гірше. Є тут такі аспекти?
Ну, типу, тривожність – це нормальна реакція, да, там, коли людина тривожиться, але якщо людина робить певні дії на якийсь факт, ну, от є факт, да, от зараз треба прийти в укриття.
Так.
Ну, нормально, що ми тривожимось і робимо якісь кроки для того, щоб зберегти, да, там, свою цілісність. Але якщо факту немає, а є оці думки, да, от прям думки, да, то це заважає нормальному буденному життю зараз.
Угу. Нав'язливі, да, так звані? Ага.
Коли людина, в принципі, ні про що не думає, окрім того, що може щось статися. І вона дійсно напружується, прям м'язово напружується. І тоді оце відчуття, я думаю, що ви таких людей бачили і знаєте, які от прям в них м'язовий тонус прям такий, да, і вони такі напружені.
Угу. Однозначно.
От з ними стоїш і не відчувається оця легкість. Вони завжди готові, вони завжди мобілізовані, вони завжди напружені. Вони чогось очікують. І дійсно, тривожність – це ж стан, в якому компільовані багато різних переживань. Там і страх, там і злість, і, ну, багато чого, да? І збудження притримане. Ну, це також може бути, там, коли людина відчуває тривожність, це взагалі про притримання збудження, цікавість до життя, яке схлопується, ну, наприклад, страхом. Да? От ми просто хоп і схлоп. Я би хотів, але зараз такі часи. Да? Ну, на що воно запотрібно, може ми там і не буде цього завтра. Да? І людина дуже багато чого хоче, вона проявляє цікавість до світу, чогось щось планує, там, або купити квартиру, в неї є за потреба, або народити дитину, або змінити роботу. І це ж оце збудження, цікавість до життя. Але вона схлопується чим? Ну, таке життя зараз, на що воно, давайте трошки почекаємо. І оце очікування, воно також надає, да, коли ми от просто розтягуємо цю напругу, розтягуємо. Дійсно, людина не може жити в такій розтягнутій напрузі, що постійній.
Постійні.
Буде якийсь зброс. Ну, от він буде.
І він не завжди може бути нормальним.
Адекватний, <laughs> та. Ну, умовно, зброс, який може бути? Ну, це може реально бути вибух десь поруч, і людина просто збросить з себе, да, оцю напругу через. Це добре, якщо у людини не такий м'язовий каркас, що він буде і там триматися. Да? Зазвичай ці люди можуть собі допомагати, наприклад, вони обирають такі види спорту, в яких вони можуть збрасувати трошки. Ну, от якщо людина усвідомлює, що вона знаходиться в постійному м'язовому тонусі, напрузі, головне ж усвідомлення цього.
Да.
Коли я усвідомлюю, я тоді можу робити вибір. От якщо я знаю, що в мене такі реакції, то я можу собі допомогти. Наприклад, спорт, коли ми можемо напрягтися трошечки більше, та, наприклад, взяти якийсь спорт з
Важкі, ну,
важкою, тягати залізо, да, ну, от тягати, да, от коли я ще більше надаю, да, а потім я відчуваю, що?
гірі, коротше, важка атлетика. Важка атлетика.
Полегшення.
Полегшення.
Да? Бо іноді буває, от коли вибух відбувається поруч десь, є люди, які реагують як? Вони тремтять, вони плачуть, в них істерика.
Так.
І вони лякаються з того, що, Боже, от у мене така реакція, я дітей налякала. Але взагалі-то це розрядка. От така розрядка, і це нормально.
Ага.
Це не те, що зі мною щось не так. Це значить, що людина напряглася, мобілізувалася, зробила там дії певні, і потім вибух відбувся, і відбулася розрядка.
Угу. Потім від... Угу.
А коли люди організовують прям сварки, в яких, звісно,
Це теж розрядка.
Це теж
Ага.
ага, тож, а точно в нас
ти організовуєш так?
Ні.
Я організовую.
вже за цей час, вже за 3 роки, вже у кожного знайшлося якесь творче пристосування, як ми організовуємо собі, ну, тілесну розрядку.
Угу.
Секс, спорт, ну, там, фізичне навантаження, сварки ті ж самі, да, істерики, розрядка.
То щось має бути енергетично, енергійне, отаке виброс.
У кожного із нас по-різному організована психіка, да, у кожного із нас, ну, там, база своя. Але розрядка повинна бути. Якщо я знаю про себе, що я тримаюся, особливо чоловіки, вони тримаються більше, ніж жінки. Жінкам, типу, дозволено, да, там, покричать, поплакать, там, поістеріть. А чоловіки, ну, вони ж, в них же ж стереотипи ж, от ми вчора буквально зі студентами-першокурсниками розбирали стереотипність вибору психологів жінки або чоловіка, і от прям говорили про гендерні стереотипи.
Все в собі, як завжди, все в собі. Угу.
Да?
От чому психолога жінку обираєте, чому психолога чоловіка, да? І от ми прямо говорили про ці стереотипи. І все ж таки вийшли все рівно до того, що чоловік, він більш емоційно стійкий, він такий серйозний, да? Він стресостійкий, стриманий.
Більш стриманий, да, от своїх проявів, мабуть.
От, а жінка, вона більш емоційна і більш така м'яка, якась така...
Вибухова іноді.
Да. А, нібито жінці можна, чоловіку не можна, хоча це не так. <laughs> Але за стереотипами, стереотипи все рівно впливають, бо це соціокультурне явище, да? Формування стереотипів, починаючи з народження до... Так от, навіть реагування, яке є фізично нормальним, воно може стримуватись через стереотипність, да? Що подумає про мене моя сім'я, який я приклад покажу, і як мені тоді знайти цю розрядку. Особливо реально мені хочеться <laughs> підтримати чоловіків, бо чоловікам дійсно важче.
Складніше. Так.
Да, дійсно важче, коли а ми ж всі в одному приміщенні сидимо в укритті, да, там у когось свій який домик, там, да, як він знаходиться. І дійсно діти ще можуть, а мати типу також, да, може, а от чоловік найчастіше він показує приклад, що от якщо все... У мене колись навіть була жінка, яка сказала, я перший раз за всю війну побачила, як мій чоловік злякався. І я почала лякатися. Бо якщо я бачу, що він не показує те, що йому лячно, то мені не лячно. Ну, він як моя така, ну, захист мій. А так як він показав, що йому лячно, да, я почала лякатися, і вона якийсь час прям лякалася, тому що чоловік показав. Да? Тому нормально, коли він грає в комп'ютерні ігри з усілякими нецензурними фразами, да, і розряджається, бігає там за якимись злодіями. Нормально, коли він ходить в спортзал кожного дня, або мотоспорт, або, ну, от залізо, да, де чоловік, ну і жінка також, да, може знайти розрядку. Тому що не всі можуть відчути оцю розрядку, коли вже вибух стався.
Да.
І оця нормальна тривожність і гіпертривожність, да, вже коли там порушення, розлади сну, харчування, коли немає апетиту, коли людина...
Ну, це вже проблема.
Ну, це вже певні розлади. Да? І ми можемо говорити про те, що дійсно людині потрібна людина, спілкування, перетравлювати інформацію, по-перше, да, там, розширювати трошечки спектр бачення, бо коли я говорю тільки про себе, я себе не чую. Коли я говорю тільки одній людині Це добре, але краще, щоб було ще декілька варіантів, <laughs> да? Ну, щоб я могла в колі поговорити і ми могли обмінятися точками зору. Але це дуже розширює картинку. І допомагати собі от прям фізично, от, і це не те, що вам потрібно придумати, це те, що вже є, просто його потрібно побачити, що так, це моє творче пристосування. Так, я вже це роблю. І зараз, в цей період, це є для мене допомога. Навіть якщо вона така, да, трошечки там може бути некомфортна якимось родичам, да, або навіть мені, але це допомагає. Ну, це може бути, звісно, і усілякі види залежності, також ми можемо про це говорити.
Угу. Ну, але це теж треба певною мірою контролювати.
Ну, це деструктивні більш форми, самі найлегші, але часто говорять люди про те, що вони вже не допомагають.
Пані Ганно, я так розумію, що нам треба зробити з вами, знаєте, такі щотижневі терапії і зустрічатися, якщо буде ваша ласка і можливість, від часу до часу, тому що 25 хвилин пролетіли просто шалено швидко, і в нас буквально через 30 секунд черговий випуск новин. Ми вам дуже вдячні за цю розмову. Будемо домовлятися про те, щоб про ці важливі аспекти ми говорили обов'язково і надалі, тому що це зараз для наших глядачів, для всіх нас є дуже актуальним і потрібним. Дякуємо вам за цікаву розмову.
Дякую.
Друзі, Ганна Вошколуп була у нас у гостях, доцент кафедри психології та педагогіки університету імені Альфреда Нобеля, гештальт-психотерапевт. Ми вдячні за розмову. Я думаю, що будемо намагатися і далі продовжувати обговорювати ось такі конкретні і дуже важливі теми.